Всім привіт! З вами В'ячеслав і ви на каналі wot blitz українською. І сьогодні у нас в магазині вийшли нові контейнери на новий преміум танк восьмого рівня. Я навіть його вам не зможу ось так взяти і сказати, як він називається, тому що це треба читати. BOFORS TORNVAGN. Ось так він називається і йде ось він із таким камуфляжем. Значить, у нас є декілька пропозицій, і я зараз вам хочу про них розповісти. Перша у нас іде індивідуальна пропозиція. Ось вона коштує сто двадцять доларів. Це якщо дивитися з iOS, чи iPadOS, чи macOS, коротше, з техніки Apple. І ми бачимо тут двадцять п'ять контейнерів на сам танчик, який ось ми бачимо, і плюс іще п'ять контейнерів, збери їх всі. Е, наступні у нас пропозиції ось за гроші. Е, значить, за дванадцять контейнерів шістдесят ю ес ді, за п'ять контейнерів двадцять чотири. Ну і ви бачите, ви бачите ось ці штучки. Тепер дивіться, у нас до танка виходить ще ось такий е, камо. Да? Ось такий камо. Я так розумію, що його теж можна буде вибити з контейнерів, але ще можна буде його і купити. Кошти шість п'ятсот. Ви уявляєте? шість п'ятсот. Ну і коротко пройдусь, давайте ще у нас буде контейнер, не контейнер, а камуфляж на Йоха. Ось ось такий, дивіться, який красень. Е, я знаю, що <laughs> багато кому не подобається, але не знаю, мені, мені прикольдесно, чому б і ні. Е, ну, але шість п'ятсот це, ну, too much. Згоден, згоден, це too, too much. Е, ес те бе один, ес те бе один, ну не знаю, мені здається, ес те бе один найгірше виглядає. Так, і у нас за чотири тисячі йде камо на Т сорок дев'ять. Ось такий. Мені здається, що на Т сорок дев'ять плюс-мінус самий такий цікавий виходить е, з усіх. І за п'ятнадцять тисяч їх можна всі купити чотири. Тому дивіться, хто хоче, хто не хоче, кому цікаво. Але, але ми продовжуємо, ми продовжуємо, йдемо далі. Нас цікавить сьогодні тільки е, одна, одна е, пропозиція. Значить, гортаємо вниз на контейнери. Е, значить, дивіться, ось такі у нас є ціни в доларах, і, і у нас є ціни в золоті. Ось за десять штук сімнадцять п'ятсот ми можемо купити. І також у нас ще тут була пропозиція, я бачив, за десять п'ять. Ну, ми будемо купувати зразу за сімнадцять п'ятсот, але перед тим, як я це зроблю, хочу вам показати, що у нас тут є. Значить, дивіться, якщо ми відкрив... ну, за, за тридцять контейнерів нам точно випадає танк. сто відсотків, тому що є талісман. Ми можемо тут забирати Е, що ми можемо забирати? Золото, камуфляж, ікс чотири досвіду, талісмани, ікс п'ять досвіду, сертифікати на вільний досвід, ну, бустери всякі. Коротше, далі нам нічого не цікаво, значить, що нам цікаво? Золото можна вибити е, десять тисяч, один, майже один відсоток. Камуфляж шість відсотків, танк п'ять відсотків. Компенсація, якщо він повторно випаде, три сімсот п'ятдесят. Ось у нас така є вводна інформація. Тому робимо контент, купуємо десять штук. Хто дивився мої минулі відкриття, ви знаєте, що е, мені на минулі відкриття танчик випадав десь четвер... з третього-четвертого контейнера. Подивимось, як буде зараз, як буде сьогодні. Зараз одинадцята п'ятнадцять. Я відкрив, відкрив оцей контейнер. Е, контейнери вийшли в одинадцяту нуль нуль. Тому цікаво, як наскільки сьогодні мені пощастить і чи пощастить взагалі. Добре, відкриваємо наступний, не будемо довго затримуватись і дивимось. Ні, нічого не падає, ікс п'ять досвіду, двадцять вісім сертифікат. Ну, щось не дуже сильно падає, якщо чесно, на цей раз. Танк, прикол... п'ять, п'ять тисяч золота? Ой-ой-ой. А я вже думав танк, якщо чесно. Ну, типу, третій раз думаю, такий, ой-ой-ой, невже танк знову випадає? Ну, п'ять тисяч золота, я вам хочу сказати, це, ну, теж непогано, на мій погляд. Добре, четвертий контейнер з десяти. Ну, тут нічого не буде, да. На жаль, нічого немає. Все, я так і зрозумів, що моя підкрутка закінчилась і почалися відкрути. Взагалі, дивіться, просто нічого не падає. Цікаво, скільки ж мені потрібно буде відкрити контейнерів, щоб забрати конкретно цей танчик. До речі, стосовно танчика, е, планую сьогодні провести стрім, ну, якщо, звісно, він випаде мені, тому майте на увазі. Так, ну давай. Ну, ну просто це... Ну все, все. Мені, мені пішла відкрутка, я впевнений. Я впевнений, це пішла відкрутка. W G побачили мої минулі відео, і мій аккаунт просто ввели в базу, щоб мені нічого не випадало. Да, дивіться. Дивіться, ну це просто капець. Це просто капець. сімнадцять, сімнадцять п'ятсот я потратив, і взагалі нічого не випало. Ну, випало п'ять тисяч золота. Танк двісті золота. Блін. Блін. Я, я, я вже думав танк, реально. Давайте, другий контейнер, ну, вірніше, дванадцятий. Ні, це просто капець. Це просто капець. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Боль, буде танк, дивіться. п'ять тисяч золота знову. Хлопаки, п'ять тисяч золота знову. Е, так, ну дивіться, я потратив тридцять чотири, да, там, тридцять п'ять. десять уже відбив. <laughs> Дуже багато відбив, але, ну, десять теж непогано, на мій погляд. Але, напевно, чим, чим менше падає, п'ять тисяч золота! Ви, ви бачите це? п'ятнадцять тисяч золота я вже відбив. Ну, п'ятнадцять двісті мені там ще падало. Ну, але ж ви знаєте, зараз підкручує, потім почне відкручувати. Так, п'ятнадцятий контейнер. ВГшечка, давай, будь ласочка. Давай, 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 ВГшечка. Я знаю, я знаю, ти повинна. Блін, ну я ж казав, я ж казав, що піде відкрутка, все. Пішла відкрутка знову. Це вони мені, типу, кидають золото, щоб я, типу, ну, купи ще, купи ще третій. Купи ще третій контейнер. Ну, за десять мається на увазі. Ну, десять контейнерів я маю на увазі. Ну, дивіться, чим менше, чим довше падає, тим, звісно, цікавіше дивитися, але, блін, я не хотів витрачати стільки золота. Ну, танк. п'ятсот золота. А де танк? ВГ? ВГ, де танк? Давайте всі будемо писати в коментарях під відео хештег ВГ де танк. Добре, ну давайте, ну ми робимо контент, як то кажуть, заради контента купуємо останній. Цікаво, як тут почне випадати. І в цілому, ну, ми то його по-любому вже дістанемо. По-любому ми вже його дістанемо, але да, я так і думав, що на, на цей контейнер мені так не пощастить і буде відкрутка від ВГ. Серйозно. І в кінці відео я порахую, скільки нам, коротше, це все обійшлося. Цікаво, цікаво буде порахувати. Танк, падає танк. Блін, камуфляж. Ну, випав камуфляж, це вже добре. Випав камуфляж, це вже добре. Значить, ми економимо шість тисяч п'ятсот іще золота. Ну, його можна було б тобі не купувати, але, ну, типу, економимо. Давайте дивитись правді в очі. Якщо він випав, значить ми його зекономили. І двісті золота. Але, блін, танк. Дивіться, наступним буде танк, мені здається. Ні, не буде танк наступний. Так. п'ять контейнерів. Цікаво, чи випаде з останнього, чи все-таки випаде із тридцяти хоча б щось випаде. Е, ну, п'ятсот золота. п'ятсот золота. Блін, я вже не порахую, скільки було п'ятсот золота. Дивіться, п'ятнадцять тисяч е, плюс десь, напевно, це скільки п'ятсот? Ну, хай буде шістнадцять п'ятсот. шістнадцять п'ятсот десь я відбив поки що. шістнадцять п'ятсот я десь поки що відбив. Ні, не падає. На жаль, нічого не впало. Так, двадцять дев'ятий контейнер. Ні, все, все, мені відкрутили. ВГ подивилися мої минулі відео і сказали: пацантре, вибачай, але, ну, типу, тобі вистачить, тобі вистачить. Тобі потрібно, він каже, робити довші відео, тому що ти робиш відео якісь короткі. Ми тобі зробимо так, щоб тобі танчик не випадав з самого до останнього моменту. Остань... Ну, зараз випаде, по-любому, якби це останній із, да.
Падає, тому що це був тридцятий, ось ми зібрали талісмани. Значить, дивіться, ну, грубо кажучи, ну, якщо там з, е, з камуфляжем брати, то десь получається сімнадцять п'ятсот плюс сімнадцять п'ятсот. Це скільки? Це тридцять п'ять тисяч, правильно? Тобто мені цей танчик на даному етапі обійшовся за тридцять п'ять тисяч золота. Ну, один контейнер, о-, один пак контейнерів, десять штук, від, ну, ми відбили, можна так сказати. Е, там випадало золото, ви бачили, і плюс, ну, контейнер, ой, контейнер, камуфляж я теж сюди врахую, тому що, ну, умовно кажучи, ми його купувати не будемо. Е, давайте я перейду, глянемо, що це в нас така взагалі за машина. Е, вдягнемо на нього ось цього дракончика. Значить, дивіться, ось так він виглядає. Ось так він виглядає. Трошечки давайте подивимось по його м, характеристикам. Буквально трошечки. В основному я його буду показувати на стрімі, тому обов'язково заходьте сьогодні вісімнадцять нуль нуль, п'ятниця, третє березня. А навіть якщо ви дивитесь, дивитесь це пізніше, в будь-якому випадку заходьте на цей стрім і дивіться в записі. Ну, дивіться, у нього, значить, броньована башта, броньований корпус. Ну, перед, це з цікавого. Д П М, ну, такий, якби тринадцять і шість, три чотириста. Ну, ну, нормально, нормально, мені нормально. Зведення прям дуже довге. К В Н мінус десять. К В Н мінус десять це супер, це добре. Швидкість, ну, така собі теж середня для Т Т, середня для Т Т. Тому будемо... Ну, коротше, танчик цікавий. В будь-якому випадку, мені здається, для контенту він повинен підійти. Тому, хлопаки, пишіть, як вам таке відкриття. Е, якщо ви відкривали, з якого конта вам щось випало, чи не випало, е, чи ну, як вам взагалі W G сьогодні мені <laughs> почало відкручувати. Напишіть, будь ласка, в коментарях ваші думки, думки, ваші враження. Буде, буде дуже цікаво мені почитати. Нагадую за наш Discord-сервер, за наш телеграм-канал. Пощу туди всі новини актуальні з'являються в першу чергу там. Тому підписуйтесь в описі під відео. Також я туди публікую коли відео, коли стріми, які теми, розіграші і так далі і тому подібне. Тому вам дякую всім, хто дивився. Бажаю гарного дня, вечора, ранку, коли би це не дивились. На зв'язку.